З Михайлом Антоновим я познайомився на службі. Ми з ним служили на одному катері 3 роки. Я знаю його як щиру, оптимістичну людину. Він мав критичне мислення, він був вимогливим до себе.
Міша був доброю людиною, чесним та щирим, завжди був готовий допомогти, робив все, що було в його силах.
Завжди був готовий прийти на допомогу навіть в цивільному житті, не тільки в військовій справі. Незадовго до війни Михайло одружився, був гарним сім'янином, мав плани на життя.
Для нього родина була понад усе. Перші дні повномасштабного вторгнення він зробив все, щоб його близькі були в безпеці. Мишко дуже любив гостей, умів зібрати усіх разом, створити дружню атмосферу, завжди з усмішкою, завжди з легкістю. Ще одна його пристрасть – це подорожі. Машина для нього була не просто транспортом, а частиною його душі. Він ловив кайф від дороги. А головне, Міша був оптимістом. Для нього ніколи не було погано. Він завжди казав: ми впораємося. Він був людиною з великої літери. І всім, хто знав Мішу, його страшенно не вистачає. Світла пам'ять герою.